Давайте будемо чесними. Оці штуки, які називаються смартфони, стали, ну, дійсно нудними. Десь воно там вперлося кудись вже років п'ять назад. Приблизно камери на тому самому місці, екрани на тому самому місці, зовнішній вигляд на тому самому місці. Коротше, нічого, як то кажуть, нового в смартфонах немає. Великі корпорації та амбітні стартапи зараз ретельно шукають наступний прорив. Нову One More Thing, яка змусить нас знову відкрити гаманці. Особливо це стосується нових гравців. Втиснутися на ринок смартфонів сьогодні нереально, там все поділено між титанами. Тому компаніям доводиться вигадувати абсолютно нові категорії девайсів. Ми вже бачили оці розумні окуляри, якісь ей-піни, які чіпляються на одяг, але найдієздатнішими виявилися, знаєте що, смарт-кільця. Ось саме про них і поговоримо. Це звичайне кільце, і це не кільце, а каблучка. І е, оця штука може трекати ваш пульс, е, стежити за здоров'ям і, напевно, ще й вібрувати для різних прикольдесів. Тому з вами Максим, сервіс смартшопінгу hotline точка ua, і зараз ми поговоримо про розумні кільця. Сама ідея розумного кільця не нова, вона сидить у нашій підсвідомості завдяки поп-культурі. Згадайте Володаря Перснів. Саурон, по суті, створив перший прототип екосистеми гаджетів – один перстень, щоб керувати всіма. Або шпигунські фільми шістдесятих, вісімдесятих років. Ось Джеймс Бонд чи герой коміксів часто мали персні, які вміли фотографувати, стріляти лазером або відкривати сейфи. Тобто людство давно мріяло про магічний девайс на пальці. Але технології не встигали за фантазією. Перші реальні, а не кіношні спроби почалися на хвилі буму краундфандингу. Згадаємо дві тисячі тринадцятий рік і проект ен еф сі Ring на Kickstarter. Це було максимально просте рішення. Кільце без батарейки, всередині якого було дві ен еф сі мітки. Власник міг розблоковувати смартфон, відкрити розумний дверний замок, поділитися паролем від Wi-Fi чи лінком на сайт. Або ж навіть зашерити свою публічну адресу біткоін-гаманця, щоб прийняти платіж. Гіки були в захваті від можливості відчути себе хакерами, але для масового користувача це було скоріше якимось фокусом, ніж реальною користю. Але були і амбітніші, і, чесно кажучи, смішніші спроби. Наприклад, Log Bar Ring. Це була величезна незграбна гайка на пальці з матеріалу, схожого на пластик, яка робила вашу руку схожою на руку кіборга з бюджетного фільму. Розробники обіцяли магію: малюєш пальцем у повітрі ноту, вмикається музика, малюєш лампочку, вмикається світло. На практиці це працювало криво, рука втомлювалася, а власник того девайсу мав доволі дивний вигляд. Також згадаємо Ringly, спробу зробити смарт-кільце суто для жінок. Це був перстень з великим напівдорогоцінним каменем, який просто вібрував і світився збоку, коли приходило повідомлення.
Плюс він міг рахувати кількість пройдених кроків. Красиво? Мабуть, але чи є якась функціональна користь від цього? Ну, думаю, що ні. Ситуація змінилася, коли на сцену вийшла компанія Oura. Там зрозуміли головне: смарт-кільце не має замінювати смартфон. Воно має робити те, що смартфону не під силу, бути непомітним трекером здоров'я. Oura Ring показало, що в маленький корпус можна запхнути датчики пульсу, температури та кисню в крові. І головне, з ним зручно спати. Багато кому заважають звичайні Apple Watch. Що вже казати про версії по типу Apple Watch Ultra. І тут Максим, який спить з Garmin Fenix сім ікс вже <laughs> другий рік. <laughs> І все нормально. Ну та, тут руки синіють трохи. Кільце ти просто не помічаєш. Довгий час це була ніша для біохакерів та зірок Голлівуду. Але у дві тисячі двадцять четвертому році сталося те, чого всі чекали. На ринок зайшов справжній техногігант. Samsung представила Galaxy Ring. Це стало сигналом для всього ринку. Смарт-кільце – це серйозно. Зараз точиться боротьба між Oura, Samsung, Ultrahuman та купою китайських брендів. Що вміють оці штуки сьогодні? Давайте розбиратися. По-перше, моніторити сон. Це їхня кіллер-фіча. Фази сну, відновлення, варіабельність серцевого ритму. Все це можна потім подивитися у фірмовому застосунку. Рівно те, що вам ні абсолютно ніяк не допоможе, і воно вам не треба, але ну воно може, хай буде. Друге, це, звісно, спорт. Ви можете стежити за вашою активністю, дивитися, скільки кроків зробили за день та як багато спалили калорій. Хоча для бігунів годинник все ще кращий, бо там є джі пі ес і екран. Тобто, по факту, це Mi Band на вашому пальці. Окей, йдемо далі. Також смарт-кільця допоможуть жінкам відстежувати цикл завдяки точному вимірюванню температури. А ще деякі моделі дозволяють жестами, наприклад, стисканням пальців, робити фото на телефоні або вмикати будильник. До слова про моделі. В каталозі Hotline точка ua є окрема категорія смарт-кільця, де можна вибрати собі новенький гаджет за кращою ціною. В топі за популярністю бачимо Oura Ring чотири, який пропонується в кількох кольорових варіантах та розмірах від чотирьох до п'ятнадцяти. Кільце виконано з титану, має крокомір, пульсометр, датчик кисню, температурний сенсор, кавомашину і навіть акселерометр. Ось так. За такий аксесуар доведеться викласти приблизно двадцять тисяч гривень, а на додачу ще й треба буде оформити підписку за шість доларів на місяць. Без підписки користуватись можна, але функціональність буде суттєво урізана. Це, до речі, історія оцими браслетами розумними схожа. Луп, та. Вони так... Вуп?
Whoop. По-моєму, Whoop, та. Вони теж, вони коштують не так дорого, але підписка щось типу двісті баксів в рік. Тому, але, але працюють класно. Серед конкурентів з ім'ям це вже згаданий Galaxy Ring від Samsung, коштує двадцять три тисячі гривень, але принаймні підписку не вимагає. За функціональністю дуже подібний до Oura Ring, автономність до семи днів. Але що, це все просто дорогий крокомір без екрану? Насправді найцікавіше нас може чекати попереду. Ми всі бачили Apple Vision Pro, де керування відбувається жестами рук в повітрі, але камери не завжди ідеально зчитують дрібну моторику. Смарт-кільце може стати тим самим ідеальним контролером. Воно точно знає положення вашої руки і відчуває мікрорухи пальців. Мета у своїх нових смарт-окулярах Ray-Ban Display використовує спеціальний браслет, який стежить за рухами вашої руки і реагує на жести. Тож чому б наступному поколінні цю функціональність не перекинути на смарт-кільце? Тож, яка доля чекає смарт-кільця? Чи це черговий ей ай-гаджет, про який всі забудуть через два роки, як то було з три де в телевізорах? Навряд чи. Смарт-кільця не зникнуть, але й не замінять смартфон чи годинники. Скоріш за все, вони повторять долю планшетів. Згадайте, коли вийшов перший iPad, сказали, що він вб'є ноутбуки. Цього не сталося, але планшети зайняли свою стабільну міцну нішу. Так і з кільцями. Вони займуть невеличку нішу носимих пристроїв для певної категорії користувачів, кого дратують повідомлення на годиннику, хто хоче знати про свій сон, але не хоче носити гаджети. Ну і можливо для тих, хто буде користуватися ей ар та ві ар гаджетами. Чи варто купувати зараз? Якщо ви гік, який любить гаджети, то звісно так. Ви точно будете бачити свої показники, що може допомогти покращити ваш стан. Якщо ви не гік, тоді треба думати. Ну і звісно, напишіть в коментарях, як ви відноситеся до таких гаджетів і як вони мають еволюціонувати, е, через п'ять років, щоб у них було що. Оце мені цікаво буде почитати. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео про оці шалені кільця. Дивіться, все, о, можу зняти.